У центрі Тернополя розпочав роботу новий офіс почесного консульства Литовської Республіки. З нагоди відкриття місто відвідав і надзвичайний та повноважний посол Литовської Республіки в Україні пан Вальдемарас Сарапінас.
Как посол Литвы в Украине я вообще очень горжусь, что я могу представлять свою страну в Украине, стране, которая является для нас не только одним из самых важных партнеров, но и самым-самым лучшим другом.
Бажаю всім здоров'я в першу чергу, щоб в нас завжди в консульстві було багато людей, було дуже багато ініціатив, бо від цього всього і краще ми працюємо, і всі працюють, але це показує, що немає значення, яка країна, немає для нас кордонів. Коли люди хочуть щось зробити, щось змінити, вони завжди це можуть.
Відкриття у Тернополі такого офісу свідчить про зацікавленість у поглибленні дружніх відносин між країнами. України з Литовською Республікою налагоджена співпраця у соціальній, медичній та військовій сферах.
Це є сигнал до того, що є співпраця, є розуміння, є робота, є підтримка один одного. Тому я думаю, що це найважливіше сьогодні для нас і для наших двох країн. Фактично, і дай Бог, щоб у нас побільше таких представництв, консульств, посольств відкривалося, і не тільки в Тернополі, загальному сьогодні по наших містах нашої країни.
Литва є одним з найстратегічніших партнерів України в намаганні вступити в Європейський Союз і в НАТО. І цей оновлений офіс послужить тим, що поглибиться більш тісна співпраця і в культурній, в гуманітарній галузі, в економічній особливо галузі між двома нашими країнами, між двома нашими народами.
Знаходиться офіс почесного консульства Литовської Республіки за адресою бульвар Тараса Шевченка, 21.